На цьому тижні інтернет, як завжди, чомусь дивувався, чомусь обурювався. Приміром, репліці новообраного народного депутата від «Свободи» Ігоря Мірошниченка у бік голлівудської акторки, уродженки міста Чернівці Міли Куніс, яку політик назвав у Фейсбуці «жидівкою». А з чогось сміявся. Юлія Куценко узагальнила найцікавіше.
Вітаю вас! Найперша наша новина водночас найгарячіша і найприємніша. Українка Анастасія Петрик виграла дитяче Євробачення дві тисячі дванадцять. Перемога була сильною, як, власне, і голос Насті. Вона набрала сто тридцять вісім балів і вирвалась вперед із величезним відривом від решти конкурсантів.
Небо, відкрий нам очі, сил надай і ти, і я. Серцем чую наше світло, полум'яна хвиля. Небо, відкрий нам очі, сил надай і ти, і я. Серцем чую наше світло, полум'яна хвиля.
Наступне вражаюче відео зі Львова. Футбольні уболівальники «Карпат» показали себе законодавцями моди в українському фанатському русі. Серйозні хлопці продемонстрували ніжне чутливе серце, а також знання не лише образливих футбольних кричалок. Користувачі Ютьюбу всерйоз взялися за підбірку найкращого відео року, що минає, та визначили все підряд – від героїчної мамусі-качки, яка у США переводила пташенят через хайвей, до дурних падінь і розіграшів. І насамкінець не можемо не повідомити вам, що інтернетом шириться нова мода – мілкінг. Люди обливають це молоком де завгодно.
Steps up, I'm smacking the hoe. Word to your moms, I came to drop bombs. I got more rhymes than the Bible's got psalms. And just like the prodigal son, I've returned. Anyone stepping on me, you'll get burned. Cause I got lyrics, but you ain't got none. If you come to battle with a
Окрім марнування цінного продукту в наш нелегкий час, можемо зробити висновок, що західні студенти, очевидно, у відчаї, бо так і не знайшли змісту життя. З нами, звичайно, такого ніколи не станеться, правда, Вахтанже?